Значення медіаосвіти в позашкільній діяльності. Медіаосвіта є важливою складовою сучасного освітнього процесу, що сприяє формуванню у дітей та підлітків навичок критичного мислення, медіаграмотності та здатності орієнтуватися в інформаційному просторі. В умовах активного розвитку цифрових технологій та інформаційної війни медіаосвіта стає засобом захисту від маніпуляцій та дезінформації. Сучасний медіапростір характеризується великою кількістю інформаційних потоків, значна частина яких має деструктивний характер. Метою медіаосвіти є формування у дітей і підлітків навичок аналізу інформації, розпізнавання фейків та критичного осмислення медіапродукції. Перебування у віртуальному просторі створює численні загрози, зокрема, порушення приватності, дезінформація та фейки, кібербулінг, залежність від гаджетів. Для подолання цих ризиків необхідно формувати так званий медіаімунітет – здатність протистояти негативним медійним впливам. В Україні медіаосвіта є частиною державної освітньої стратегії. Основні напрями реалізації включають формування медіакультури, медіаграмотність, захист від маніпуляцій. Впровадження медіаосвіти в позашкільних закладах сприяє підготовці вихованців до безпечної та продуктивної взаємодії з інформаційним середовищем. Мета – формування медіаімунітету. Основні завдання – розвиток критичного мислення та навичок аналізу інформації, оволодіння технологіями роботи з медіа, створення якісного контенту, забезпечення безпеки у соціальних мережах, використання медіа для досягнення власних цілей. Ефективне впровадження медіаосвіти в позашкільних закладах можливе завдяки застосуванню таких технологій: мозкові штурми, тренінги та практикуми, квести та ігри, проектні технології, дебати та дискусії. Медіаосвіта має враховувати вікові та індивідуальні особливості дітей. Молодший шкільний вік, середній шкільний вік, старший шкільний вік. Реалізація медіаосвітніх програм у позашкільних закладах сприятиме формуванню медіаімунітету, розвитку критичного мислення, медіатворчості, соціальної взаємодії, досягненню особистих цілей. Медіаосвіта в позашкільних закладах є важливим напрямом освітньої діяльності, що забезпечує розвиток компетентностей, необхідних для безпечного та ефективного функціонування в інформаційному суспільстві. Дякую за увагу!